Привіт, друзі! Раді вітати вас на каналі Тупаріум, де ми розбираємо цікаві культурні явища світу. Сьогодні поговоримо про дуже незвичайну тему, яка стосується Сполучених Штатів, а саме неписаних правил. Уявіть собі, що існує ціла система законів, яка не записана в жодному кодексі чи конституції. Порушення цих правил карається набагато суворіше, ніж багато офіційних законів, а саме соціальним осудом оточуючих. Американці називають це другою правовою системою, яка функціонує паралельно з офіційною судовою владою у країні. Якщо вам цікаво дізнатися про ці дивовижні соціальні норми, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк. Давайте розглянемо двадцять найяскравіших прикладів цих невидимих правил, які регулюють життя мільйонів американців щодня. Перше правило стосується чайових у ресторанах, де американці залишають від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків суми. Це обов'язкова норма, а офіціанти живуть саме завдяки чайовим, що робить цю традицію критично важливою. Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви справедливою таку систему оплати праці офіціантів в Америці сьогодні. Друге правило стосується черг у магазинах, де американці щепетильно ставляться до дотримання послідовності і не терплять пролазів. Спроба втиснутися вперед викликає негайну реакцію від зауважень до відкритого конфлікту з іншими відвідувачами місця. Третє правило забороняє займати сусідній пісуар у чоловічому туалеті, якщо є інші вільні варіанти для вибору. Це правило особистого простору вважається абсолютно священним серед американських чоловіків у громадських місцях завжди. Четверте правило забороняє розкривати спойлери до фільмів, серіалів,
Книг чи будь-якого іншого розважального контенту взагалі.
Американці використовують спеціальне попередження «Spoiler alert» перед обговоренням сюжету, щоб захистити інших глядачів від псування. П'яте правило вимагає тримати дистанцію під час розмови, яка становить приблизно від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів. Американці дуже цінують особистий простір і відчувають дискомфорт, коли співрозмовник стоїть занадто близько під час бесіди. Шосте правило забороняє телефонувати комусь після дев'ятої або десятої години вечора, якщо це не надзвичайна ситуація. Американці вважають пізні дзвінки серйозним порушенням меж і неповагою до особистого часу та відпочинку людини.
Сьоме правило вимагає приходити на зустрічі вчасно, але не занадто рано, а саме максимум п'ять хвилин. Оптимальним вважається прихід на п'ятнадцять хвилин пізніше зазначеного часу для соціальних подій вдома у знайомих. Восьме правило забороняє говорити про гроші, зарплату чи фінансовий стан у звичайних соціальних розмовах з людьми. Американці вважають питання про доходи надзвичайно особистими і неприйнятними для обговорення, навіть із друзями своїми. Дев'яте правило вимагає не дивитися пильно на незнайомих людей у громадських місцях більше кількох секунд поспіль. Тривалий візуальний контакт з незнайомцем сприймається як загроза, виклик або неприпустиме вторгнення в приватність інших людей. Підпишіться на канал Тупаріум і постав лайк, якщо досі цього не зробили, щоб не пропускати цікаві факти. Десяте правило забороняє їсти смердючу їжу в офісі, громадському транспорті чи інших закритих громадських приміщеннях взагалі. Запахи від риби, часнику
або гострої їжі
викликають серйозне роздратування у американців навколо, які це відчувають. Одинадцяте правило вимагає не розмовляти голосно по телефону в громадських місцях, особливо в ресторанах чи транспорті. Американці цінують тишу і вважають гучні телефонні розмови порушенням спокою та особистого простору інших людей поруч. Дванадцяте правило забороняє приходити в гості без попередження або запрошення, навіть до близьких друзів чи родичів взагалі. Американці цінують приватність і планування, тому несподівані візити сприймаються як вторгнення в особистий простір і час. Тринадцяте правило вимагає тримати двері відчиненими для людини, яка йде за вами на відстані кількох метрів. Американці очікують, що ви затримаєте двері і дочекаєтеся, поки наступна людина їх візьме і пройде далі. Чотирнадцяте правило забороняє займати столик у переповненому кафе чи ресторані, якщо ви не збираєтесь замовляти їжу. Американці вважають неприйнятним сидіти в закладі громадського харчування лише для роботи або зустрічей без покупок взагалі. П'ятнадцяте правило вимагає не питати жінку про її вагу, вік чи особисте життя без явного дозволу. Американці вважають такі питання надзвичайно особистими і потенційно образливими, особливо в професійному або випадковому спілкуванні сьогодні.
Напишіть у коментарях, які ще теми ви вважаєте табу у спілкуванні між людьми різних культур зараз. Шістнадцяте правило забороняє використовувати гучномовець телефону в громадських місцях без крайньої необхідності або згоди оточуючих людей. Американці вважають це порушенням приватності розмови і нав'язуванням своїх справ незнайомцям навколо приміщенні тут. Сімнадцяте правило вимагає не торкатися чужих дітей, навіть якщо вони милі або потребують допомоги, без явної згоди. Американці надзвичайно захисно ставляться до своїх дітей і вважають дотик незнайомця потенційною загрозою безпеці малюків. Вісімнадцяте правило забороняє запитувати про політичні погляди або релігійні переконання в неформальному спілкуванні чи на роботі. Американці традиційно уникають цих тем у звичайних розмовах, щоб запобігти конфліктам і зберегти гармонію в стосунках. Дев'ятнадцяте правило вимагає прибирати за своїм домашнім улюбленцем у громадських місцях, особливо собачі екскременти на вулиці. Американці дуже серйозно ставляться до чистоти громадських просторів і вважають залишені відходи тварин абсолютно неприйнятними взагалі. Двадцяте правило забороняє блокувати прохід в ескалаторі, стоячи з лівого боку замість правого у метро чи центрах. Американці дотримуються негласного правила «стій праворуч і йди ліворуч» на ескалаторах у метро та торгових центрах завжди. Напишіть у коментарях, які неписані правила існують у вашій країні, які здаються вам найцікавішими зараз тут. Отже, підводячи підсумки, можна сказати, що ці двадцять неписаних правил формують другу правову систему американського суспільства. Вони не мають офіційних судів, поліції чи писаних кодексів, але їхнє дотримання забезпечується соціальним тиском оточення. Порушення цих норм карається прилюдним соромом, осудом, втратою репутації і навіть виключенням соціальних груп людей. Цікаво, що багато американців навіть не усвідомлюють ці правила як окрему систему регулювання поведінки у країні. Вони просто виконують їх автоматично, засвоївши з дитинства через спостереження та соціалізацію в суспільстві завжди. Ці норми настільки глибоко вкорінені, що їх порушення викликає інстинктивну негативну реакцію навіть без раціонального осмислення.
Неписані правила часто виявляються сильнішими регуляторами поведінки, ніж офіційні закони з їхніми санкціями та покараннями. Зараз соціальний осуд і репутаційні втрати лякають людей більше, ніж можливі штрафи чи адміністративна відповідальність за порушення. Американське суспільство демонструє, як культурні норми можуть ефективно підтримувати порядок паралельно з офіційною правовою системою держави. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на канал Тупаріум і натисніть на дзвіночок для сповіщень постійних. Поставте лайк цьому відео, щоб алгоритми показували наш контент більшій кількості зацікавлених людей у мережі інтернет. А тепер питання до вас. Які неписані правила вашої культури здаються вам найдивнішими або найважливішими сьогодні? Напишіть розгорнуті відповіді в коментарях під цим відео. Нам дуже цікаво дізнатися вашу думку про це. До зустрічі в наступних випусках, де ми продовжимо досліджувати захоплюючі культурні явища різних країн світу.